Корабель та сотні тонн небезпечних снарядів у Чорному морі біля Кінбурнської коси знайшли потонулий мінний загороджувач. Військовий корабель та сотні небезпечних снарядів. Поблизу Кінбурнської коси підводний робот-апарат, який розробили науковці Національного університету кораблебудування, знайшов небезпечну знахідку. Мінний загороджувач «Колхозник», що затонув влітку 41-го року. Зараз фахівці визначаються, що робити зі знахідкою, а от підводний човен хочуть залучити до обстеження всієї прибережної зони.
80-метровий мінний загороджувач із сотнями снарядів і мін на борту виявив у морі біля Кінбурнської коси підводний робот, створений миколаївськими корабелами. Військове судно «Колхозник» з небезпечним вантажем розламалося на кілька частин і пішло на дно за 150 метрів від берега під час війни влітку 41-го року.
По GPS-навигации судно-носитель становится в потенциально опасную точку, которая подлежит исследованию. После этого аппарат опускается за борт, и с помощью видеокамеры оператор может наблюдать забортную ситуацию, то есть исследовать морское дно.
Акваторію Кінбурнської коси обстежують уже 2 роки. Піротехніки виявили на її пляжах півсотні снарядів. Роботою інспектора рятувальники задоволені.
Можно четко определить местонахождение, количество, глубина, в каком они состоянии находятся. Вот если для сравнения водолаз, который выполняет эти работы, и прибор, то естественно, что есть большая разница. Прежде всего, это во времени, и второе, это что качество.
Біля Кінбурнської коси робот також має знайти торпедний катер, річковий монітор «Ударний», баржу з артилерійськими снарядами, а також уточнити район бомбоскидання часів Другої світової, у якому судноплавство заборонене. Робот має замінити водолазів на небезпечній стадії під час підняття снарядів, кажуть науковці.
Мы сейчас одновременно прорабатываем новые технологии применения роботов для того, чтобы исключить по возможности присутствие человека-водолаза как раз на этой заключительной, самой опасной стадии нейтрализации боезапаса. Конечно, там, где это возможно, мы будем использовать в дальнейшем роботы, разрабатывая их нашими силами.
Робот настільки вразив рятувальників, що ті планують залучити його до обстеження акваторії усієї курортної зони Миколаївщини від Коблева до Очакова, а потім і пляжів у Миколаєві. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти ICTV.